Гучний бій барабанів, яскраві банери, традиційні китайські вбрання та демонстрація плавних вправ. Так майже на всіх континентах святкують Всесвітній день Фалунь Дафа. тринадцятого травня традиційно тисячі людей збираються на святкові паради та разом виконують у парках медитативні вправи цієї китайської школи вдосконалення. У місті Торонто, що в Канаді, цього святкового дня зібралися тисячі людей. Багато хто розповідає про користь, яку дістав від удосконалення за цією школою, що ґрунтується на принципах істини, доброти й терпіння.
Це допомагає мені дотримуватися своїх моральних принципів.
Helped me hold on to my moral values.
Falun Dafa taught me how to consider people first uh, before myself.
Фалунь Дафа навчив мене насамперед думати про інших людей, а потім уже про себе.
А це Нью-Йорк. Тут паради Фалуньгун зазвичай найчисленніші.
Це допомогло мені знайти мету в житті, більше сенсу у своєму житті.
У центрі австралійського Сіднея також відбувся грандіозний парад. Цьогоріч відзначають тридцять другу річницю поширення Фалунь Дафа серед широкого загалу.
Чудовий парад, гарний день для параду.
Parade's great. It's a great day for a parade. It's, I'm just learning about this now, and it seems like it's a great uh, practice.
Я тільки зараз дізнався про це. Це чудова практика. Хто не хотів би істини та милосердя у своєму житті? Це звучить просто фантастично.
Фалунь Дафа або Фалуньгун – це традиційна китайська система вдосконалення, яка поширилася більш ніж у ста п'ятдесяти країнах світу. Це Лондон.
It helped me understand that um, life is about changing yourself rather than changing the things around you.
Це допомогло мені зрозуміти, що життя – це змінення себе, а не змінення речей довкола себе. Дотримуючись принципів істини, доброти й терпіння, я розумію, що відповідаю лише за свої власні речі та думки.
So um, by applying truthfulness, compassion, and tolerance, I realized that
У парадах у багатьох містах узяв участь духовий оркестр Тяньго. Під бій барабанів учасники також виконали танці лева та дракона. Відзначили Всесвітній день Фалунь Дафа і в Україні. У парку в центрі Києва провели святковий захід. Учасники розповіли, чому займаються цією практикою.
Мені сімдесят шість років, і тепер я вдосконалююсь двадцять чотири роки. Моє тіло стало більш здоровим. Я, е, дивлюся з впевненістю в майбутнє.
Це наша країна, і іншої в нас немає. І ми відповідальні всі за енергетику на цій землі. І в наших людях дуже багато віри, доброти, світла. І ми хочемо підтримати і примножити це світло в людях.